Федя як міг чіплявся за життя. Йому не раз, чи то у півсні, чи наяву марилося, як опиняється над якимось глибочезним урвищем і з усіх сил старається втриматися, не зірватися в тартари. Та його сердешного витіпає те марення, що сахнеться і ще довго приходить до тями. Йому тільки 13, і кожний прожитий день, мов царський подарунок. Старого решета із суканої з клоччя нитки пристосував пастку. Виставить, де колись курям зерно сипали, для обману потрусить половкою і жде в сінях. Колись та залетить горобчик, а то й кілька. Але що з нього наїдку? Одне пір'я і кісточки, тільки нестерпний голод спровокує. Але, як на те, і горобці десь замандрували з села, не розбіжишся. Мати, страхаючи, опухла, вже не вставала. Залишить біля неї кварту з водою, а сам з хати. Малий, а зрозумів, що кудись треба йти, рачкувати, повзти і хоч якусь крихту, бодай слимака пощастить упіймати, а то і дощовика кинути до рота. Якщо лежати, загинеш ні за цапову душу. А на дворі вже входила в свої права весна. Правда, і вона, наче відчуваючи людську біду, видалась якась нестала, примхлива, із затяжними холодами. І все ж надія, що витнеться із землі якийсь росточок, квасцю пучка, хоч він гожий, коли в горщику є бараболинка, а то й квасолинка. Того разу пустився Федя в мандри зарання. Йшов і дослухався, йшов і зупинився, наче заправський мисливець. Інколи з острахом обманювався, що наче не стугонить серденько з лівого боку. І він брався розтирати те місце. Як заплющиться, хитнеться світ, піде голова кругом і змлоїть.
Старався йти з широко відкритими очима, але частіше зупинятись на перепочинок. Поле таке близьке і таке болісно далеке. І ця спрага, що зараз туманить розум. Ось дечки воно, те поле, рукою подати, а ноги, а ноги як не свої. І сонце, як прокляття, зависло над головою і дурманить волю. Став навкарачки і рушив на чотирьох. Вся ця дорога – це єдине бажання за всяку ціну доповзти, відлежатися, а там, а там буде, що буде. І ось нарешті те місце, де розвертався сівник. Федя перекотився горілиць, щоб відсапатись. У високості зрідка плили купчасті хмарини, і їм зараз байдужісінько, що тут, на стражденній землі, помирають люди, бо їх нічим заратувати від лютого голоду. Йому добре підфортунило, бо одразу попалось кілька горошин, деякі навіть прокільчились. Кинув до рота, але не вистачило терпцю розжувати, проковтнув, як є. На засіяному попадались горошини зрідка, але попадались. Йому зробилось злецько, та він рачкував і кидав, кидав до рота горошини за горошиною. Потім Федя згадав маму. Відразу хлопчина не збагнув, звідкіль серед поля з'явилася тінь. Не стямився і тоді, як потягнувся за горошинкою, а на його руку став кований чобіт, збираючись розтерти пальці, наче кинутого недопалка. То був Зеленецький, як кара Божа, як смертельний присуд долі. Перших два удари прийшлося в живіт і сонячне сплетіння. На коротку мить Федя стирався свідомості, а як спам'ятався, обіруч охопив того чобота і моторошно залементував. «Дядечку, пощадіть, я більше не буду. Пожалійте, дядечку, у вас степка тоже є».
Ця дитяча мольба подіяла, як червона ганчірка на бика. Зеленецький з новою насолодою кинувся на беззахисну жертву. Цілив в обличчя, в пах, куди прийдеться. Тіло Феді обм'якло, і Зеленецький вже підкидав його, мов просяного снопа. Глянув би хто віддалік і почудувався, кому це збрело в нездорову голову серед поля в таку лиху годину тропака вибивати. А він все місив і місив бездиханне тіло. Раптом сахнувся, як від дурного сну, похапцем дістав тютюн. На повні груди всмоктав скаженого самосаду і наче прийшов до тями. Що ж це я? Навіщо? Якийсь натяк на прозріння зблиснув і відразу погас, як іскринка в нічному місиві. Розтерзану жертву кат відволік в осоку, кинув на мокре і притоптав, думаючи, що негайно треба скликати правління і руба ставити питання про охорону народного добра. Аж під вечір їхали однокінною бідаркою жінки від парників і помітили, як щось наче завовтузилося в шелушинні. А то до невпізнання замордоване і понівечене Федькове тіло хвилинами ще подавали ознаки життя. У селі здибалися з Прокопом, який чесно відробляв свою пайку. Серед убієнних голодом була і Федорова мати. Але це вже не суть важливо. А його куди? Поцікавився Рудик. Та наче ще дихає. Кидайте. Буде заодно з матір'ю, он везу Єлисавету. Не сьогодні, так завтра доведеться коні гнати. На цій трагічній ночі і скінчилася стражденна путь наймолодшого з численного кісьорівського роду. Закінчився для того, щоб і на його муках через десятиліття лукаві спритники наживали політичний капітал.